11 ранку. Центр надання первинної медико-санітарної допомоги «Центральний». У коридорах чекають пацієнти. У пані Світлани скарги на болі в коліні.
Зараз будемо визначати, що треба буде робити, щоб полегшився і біль.
По допомогу жінка звернулась до своєї сімейної лікарки. Каже, Ірина Андрощук раніше була її терапевткою. Після реформи підписала з нею ж декларацію.
Моя мама до неї ходила, моя дочка зараз до неї записана. І взагалі вона знає всю нашу родину, знає всі наші сімейні захворювання, тому і вибрала Ірину Юріївну.
Є бурсит, тому зараз даємо направлення електронне, вибиваємо і записуємося в реєстратурі до травматолога на подальше лікування.
Щодня Ірина Андрощук приймає по кілька десятків пацієнтів.
Щодня по запису йде у нас 24-25 людей. Ну, реалії у нас приходить, багато більше.
Консультують сімейні лікарі хворих не лише наживо, але й телефоном.
Скажіть, будь ласка, ну от в його поприсихали ці вже
Корочки стали, корочки, так?
корочки поставали, їх можна мити чи ще не мити?
Так? Їх поки що бажано не мити. Дзвінків в середньому зараз іде десь 40-45 на добу, не так багато, як їх було, звісно, осінь, їх було 100-120 за добу дзвінків. Тобто ухо вже боліло в кінці робочого дня або під <laughs> вночі дзвонять пацієнти. Але так має бути, у нас така робота.
Щоб стати сімейною лікаркою, Ірині Андрощук довелось підвищувати кваліфікацію. Після курсів тепер вона лікує не лише дорослих, але й дітей.
Це є тривожно, тому що ти все-таки менше працював з дітьми, ти не педіатр по своїй кваліфікації основній, а терапевт. Ну, з усім треба справлятися. Такий час настав, що ми мусимо поглиблятися і знати всі ці напрямки.
Втім, найважче, каже Ірина Андрощук, працювати з хворими на ковід.
Психологічно їм важко, вони тривожні, ці хворі. І з ним треба все время працювати. Тобто працювати, говорити, спілкуватися. Це іменно така робота психотерапевта до нас посилилася. Не тільки вилікувати, а ще й людину налаштувати на хороший результат лікування.
Нерідко хворіють на ковід і самі лікарі.
Відсотків 70 точно вже перехворіло саме первинщики, тобто лікарі, які надають первинну медичну допомогу. Деякі з них вже другий раз хворіють.
Наші всі одужали, слава Богу, це дуже непогано, але ми контролюємо цю ситуацію. Деякі проходили через стаціонар, більшість в амбулаторних умовах.
Нині у комунальних медзакладах міста працюють 170 сімейних лікарів. Більшість з них уже мають повний пакет декларантів. Щоправда, є й такі, які ще очікують на своїх пацієнтів, адже від їх кількості залежить зарплатня.
Мінімальна заробітна плата в сімейного лікаря – це 10 тисяч гривень, це який ще не підписав до 30% декларації. Максимально у нас ті, що вже мають 100% підписаних декларацій, це десь приблизно 20 тисяч нараховано.
Ірина Веселовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.